Добрий день, шановне панство. Зараз дуже багато говорять, як можна виправити ситуацію, в якій опинилася країна після катастрофи в овальному кабінеті 28 лютого. Ми бачили, як прокидається Європа, але це, як кажуть англійці, present continuous. Це поки що відбувається на наших очах. Нам потрібен час. Європейцям потрібен час. Росіяни знають це, лізуть і пресингують. Вони намагаються виграти по максимуму на полі, створити враження в українців, в американців, в європейців, що нібито все, що може зробити Україна, це капітулювати. Вони хочуть поставити всіх у вибір між Бучею, коли ми капітулюємо і рашисти робитимуть тут безкарно свої злочини, і Бахмутом, коли вони просто стиратимуть місто за містом, село за селом, показуючи, що отаким чином вони нібито можуть просунутися по всій Україні. От нам не треба вибирати між цими двома крайнощами. Ми точно маємо знайти вихід для того, щоб зупинити росіян, показати їм, що не вийде у них нічого, і таким чином вести шлях до нашої перемоги. Уже очевидно, що Зеленський з його 5-6 менеджерами не здатен вивести на ту траєкторію, яка виведе нас до перемоги. Не здатен зробити сам з Єрмаком і своїм найближчим оточенням. Скажу навіть більше, ніхто сам не міг би цього зробити. Це навіть не питання в Зеленському. А питання в Зеленському і його оточенні, що вони досі відкидають ідею уряду національної єдності. Відкидають, бо вони думають, що ось-ось будуть якісь вибори. На цих виборах вони намагаються не допустити Залужного, погрожуючи йому кримінальними справами, не допустити Порошенка, наклавши на нього санкції і погрожуючи подальшим кримінальним переслідуванням, атакуючи бізнес, погрожуючи всім, хто може фінансово підтримати опозицію, атакуючи журналістів, не тільки прямий п'ятий еспресо, так і не пустивши в цифровий ефір, але й залякуючи цілі редакції, розказуючи про загрозу мобілізації, атакуючи знов-таки власників і підтримувачів різних редакцій телеканалів. Все це дуже нездорова історія. І тим більше нездорова, що в цьому вони ще й атакують військових. Суди проти командирів, закручування гайок в частинах, нові і нові ініціативи, які вкидаються в інформаційний простір і дуже суголосні тим, що творять в нашому інформаційному просторі рашисти, розповідаючи жахи про армію і подібне. От оце все якраз перешкоджає тому, щоб нація могла використати всі свої сили для того, щоб зібратися і зупинити рашистів.
Що натомість треба робити? Треба зрозуміти, що до того, як ми будемо говорити про вибори, має бути завершено війну на умовах непрограшу України. Ми маємо зрозуміти, що ми повернемо всі свої території, але для цього війна зараз має зупинитися так, щоби не було це капітуляцією, щоб Україна мала для цього сили і військові, і дипломатичні, і економічні. Про це вже і Зеленський говорить, що, ну, звичайно, зараз ми там до Москви не дійдемо. Залужний вже говорить про те, що до Москви ми не дійдемо. Треба розуміти, що зараз треба зупинитися. Але далі, от якраз в тому питання, а як це буде досягнуто? Перше, чим має зайнятися професійний уряд, уряд національної єдності, і те, де найменше успіхів у нинішньої влади, це підтримка Збройних сил України. Підтримка грошова безпосередньо. От тому Європейська солідарність весь час вимагає, щоб гроші розподілялися безпосередньо на військові частини, на бригади, на корпуси, на окремі полки, там, де це є, там, наприклад, в частинах спеціального значення. Бо бойовий командир от точно знає, що йому вкрасти не дадуть і побратими, та і власне почуття власної безпеки не дасть. Він купить дрон так дрон, але такий, що літатиме і вбиватиме. Станцію РЕБ так станцію РЕБ, але така, яка глушитиме, а не просто тому, що так закупили. У обладнання, устаткування і таке інше. Оці всі речі мають купуватися частинами, мається на увазі бойовими частинами для себе. Централізовано, ну, є централізовані стандартні набори озброєння, вони мають надходити, для цього теж потрібно виділяти гроші. Але найголовніше посилити оцей компонент, раз війна децентралізована, раз війна, як це називається, мережева, ну то тоді всі компоненти цієї мережевої війни повинні отримувати забезпечення. Друге, забезпечення конкретного воїна, конкретного військовослужбовця. Йдеться і про виплати, і бойові, і ті, які отримують військовослужбовці, які не перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. А найголовніше – виправлення нарешті тієї абсолютно нелогічної, несправедливої ситуації, коли, наприклад, поранені бійці, виведені за штат, отримують 800 гривень. Що таке зараз 800 гривень? Тим більше більшість із них – це годувальники родин. Армія їх і не відпускає для того, щоб вони могли там знайти собі роботу, чи поновитися, чи як і забезпечити.
Платить 800 гривень, тобто нічого. І людина якось на це все має виживати, ще й лікуватись, тому що їх вивели за штат, бо їх не можна задіювати в бойових частинах ні на якій посаді, вони лікуються, відновлюються після поранення. От оце має бути виправлено. Тим більше, що законопроект давно вже прийнятий Верховною Радою, лежить на підписі Володимира Зеленського, і просто такі речі треба підписувати. Так само, як підписувати інші речі, які створюють психологічний тиск. Бо говорено-переговорено про обмежено придатних, які були призвані, яким від 18 до 25 років. Пам'ятаємо цю маразматичну ситуацію, коли здорових молодих людей до 25 років не можна мобілізовувати, ну і це правильно, бо ми маємо піклуватися про наше майбутнє і розуміти, яка є в Україні демографічна ситуація. А обмежено придатних, які мають питання по здоров'ю, ну, їх вивелити можна. І таких людей, ну, тисячі. І теж уже більше ніж півроку лежить ухвалений Верховною Радою закон на підписі Володимира Зеленського. Пора підписати. Це ж прості речі. І вони мають бути зроблені ще вчора. Вони, на жаль, не зроблені. Далі теж про підтримку військовослужбовців. Підготовка. Вже говорено, переговорено, що мобілізація йде так важко, тому що люди бояться, чи буде до них нормальне ставлення, чи будуть їх готувати, чи пошлють непідготовленими в бій, чи буде їх забезпечено зброєю, захистом, всіма необхідними засобами там, від ребів до можливостей там сучасного озброєння. Оце все. Це все теж можна і треба виправляти. Можна відкривати ці всі табори підготовки для того, щоб родичі могли розуміти, що відбувається з їхніми рідними. Можна перепрописати цілу низку формальних процедур, які багато яких ще з радянських часів, які давно застарілі, для того, як забезпечити. У НАТО є стандарт Save Soldier, захисти солдата. От там прописано все, від стандартів забезпечення до процедур під них. От беріть і використовуйте. Ну не будьте солдафонами. Далі. От про фронт і процедури. Ми бачимо, що дуже багато є тих, які пропали безвісті, так вважаються, зникли безвісті. Багато нарікань йде про те, що от особливо, оскільки українська армія, на жаль, відступає, то не завжди можна забрати тіло полеглого воїна, і статус зависає. В Україні прийнято рішення ще на початку вторгнення про виплату 15 мільйонів родині загиблого. Очевидно, це розтягнуто в часі, але це ті кошти, на які родина принаймні може себе підтримати, втративши годувальника.
То зрозуміло, що інколи тіло дістати неможливо з об'єктивних причин. Але це війна дронів. Але є багато інших способів зафіксувати факт смерті. Варто це робити і варто розблоковувати ці ситуації. Ну і, звичайно, повернуся з того, що я почав, для того, щоб не допускати загибелі наших військових, вони мають бути підготовлені, вони мають навчені, вони мають бути забезпечені, і на це має бути спрямована увага держави. І не просто увага, а прийняття конкретних рішень по бюджетному забезпеченню, по спрямуванню коштів бригадам, по зняттю маразматичних санкцій з Порошенка і розблокуванню для нього можливості допомагати, по спрощенню для всіх інших, хто допомагає фронту, спрощенню процедур для цього, бо найголовніше зараз це Збройні Сили України. Нам європейці кажуть, що як би там не було, як би зараз не вирішилось, найголовнішою гарантією безпеки України є Збройні Сили України. Сильні, могутні і здатні дати відсіч рашистам. Бо ми бачимо, що це треба буде і надалі. Друге. Забезпечення Збройних сил не просто поточне, а стратегічне. Ракетні програми, дронові програми. Ми пишаємося і по праву пишаємося тим, що ми, ну, мабуть, попереду всіх інших в дронових технологіях. Але це має бути поставлено на потік. В чому поки що переважають рашисти? Вони відстають в ідеях, але вони ті ідеї роблять реально в масовому виконанні. Придумав їх хтось оптоволоконні дрони, уже по всьому фронту оптоволоконні дрони. Придумав хтось якусь якийсь тактичний викрутас. Ми скрізь бачимо його використання. Такі речі українці мають також робити, вони здатні це робити, і будь-які перепони мають бути зняті. Маємо використовувати українські кошти, європейські, американські, під це підуть, і давно вже великий бізнес говорить про зацікавленість співпраці в українському військово-промисловому комплексі. Саме співпраці, тут не треба нічого нікому віддавати, взаємовигідна робота. Це можна і це треба, просто це треба вміти, це треба робити. І третє, говорячи про гроші і про бізнес, Україні треба вижити. А для того все, що працює, платить податки і платить зарплати людям, має жити, не має до нього визискуватись. Знаєте, коли найбільше збиралося податків в Україні? За президента Ющенка і прем'єра Єханурова, коли було скасовано перевірки підприємств. І потім за президента Порошенка і прем'єрів Яценюка і Гройсмана, коли також було скасовано, тоді ж почалося у 2014 році, та взагалі війна з Росією, тоді от як таку лібералізаційну річ було ці перевірки скасовано. І податки пішли вгору. Бо якщо людям не заважають працювати, так ну, їм легше сплатити податки і далі собі працювати, а не витягувати кошти для розрахунків чи то з державою, чи то з перевіряючими.
Отакі речі, вони нібито прості, але просто треба розуміти, що общипувати гусей зараз точно не час і не місце. І основуючись на цих рішеннях, працюючи професійно на дипломатичному фронті, дивіться відео про дипломатичну роботу, Україна може не тільки вистояти, але й перемогти. Рашистам теж важко, їм теж погано. Їхня економіка загнана санкціями, величезними витратами на війну, які знову і знову переважають всі їхні розрахунки. Але ми переможемо тільки якщо будемо внутрішньо сильні. Поговоримо в іншому відео про те, чому Україна має залишатися при цьому демократичною. Якщо ми все зробимо правильно, все буде добре.